Мікро Хорті – це універсальне хелатне мікродобриво для комплексного живлення овочевих та плодово-ягідних культур. У його складі амінокислоти, макро- та мікроелементи у біологічно активній формі, що забезпечують повноцінний розвиток рослин на всіх етапах вегетації. Мікро Хорті ефективно зменшує стрес після несприятливих погодних умов та обробки пестицидами, стимулює регенерацію тканин, покращує обмін речовин і сприяє засвоєнню поживних елементів. Результат – це більше квітів, більше зав'язі і більше товарних плодів із високим вмістом вітамінів, цукрів та амінокислот. Мікро Хорті також сприяє зниженню вмісту нітратів та покращенню смакових властивостей продукції. Норми застосування. Замочування саджанців. 100 мл препарату на 10 літрів води. Замочувати на 2-3 години, після чого обов'язково полити тим самим розчином. Передпосівна обробка насіння. 50 мл препарату на 1 літр води на 10 кг посівного матеріалу. Позакореневе внесення. 50 мл на 10 літрів води, 2-3 обробки за вегетацію. Кореневе внесення. 1 літр препарату на 100 літрів води в пролитий ґрунт. Крапельне зрошення. 25 мл препарату на 1000 літрів води разом із мінеральними добривами. Рекомендована витрата робочого розчину 300-500 літрів на гектар. Мікро Хорті – це 100% розчинний препарат, сумісний із протруйниками, добривами та засобами захисту рослин. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.